З Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: Немає доброго дерева, яке родило б поганий плід, ані поганого дерева, яке родило би добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З тернини не збирають смокви, а з колючого куща не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло, бо з надміру серця промовляють його уста. Чому мене кличете Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Кожний, хто приходить до мене і слухає моє слово та виконує його, покажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибила і поклала фундамент на скелі. Коли сталася повінь, ринула ріка на цей дім та не змогла зрушити його, бо він був добре збудований. А той, хто почув і не виконав, подібний до людини, яка збудувала дім на землі, без фундаменту. І ринула на нього ріка, і він одразу завалився. І велика сталася руїна цього дому.